Ще можна дивитися на росіян безкінечно. Одні люди з Лиману отримали ще й власне реаліті-шоу. Називається, можливо, «Останній бурят» або «Бурятський не холостяк», або просто виставка моди по-бурятськи. Ось таке от відео. Вони спостерігають, що це, звідки це відео береться. Лиман, коли звільнили, то зрозуміли, побачили, люди з Лиману повернулися, ну немає камери, яка мала знімати все, що відбувається на вулиці. Вже й забули про ту камеру, головне, що живі залишилися, і так багато проблем, але зрештою через деякий час дізналися, що ця камера в Бурятії, цей бурят вуличну камеру поставив у себе вдома і не змінив налаштувань. І тому якраз можна спостерігати за тим, що відбувається у них. Все це з'явилося в мережі. Відео це друзі популярного блогера, бачать це все Яна Гордієнка. Як вони знають, що цей чоловік не купив камеру, бо це їхня, бо налаштування їхнє, бо повідомлення відео приходить саме до них. Ось так.